Вітаємо вас на Кармаркеті, це місто Житомир. Сьогодні у нас яке число? 19, да? 19, 19, 19, давай спочатку.
Давай по новой, Миша.
Всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на Кармаркеті, це місто Житомир. Сьогодні 19 лютого і, як завжди, в неділю ми знімаємо черговий ролик огляду авто, який знаходиться на Кармаркеті. І поки не забули, скажемо зразу вам про статистику. Отже, за цей тиждень було продано 22 автомобіля, заїхало 74 автівки, ну і зараз на майданчику знаходиться 194 автомобіля. Ну і одразу кажу, як завжди, дякую Збройним силам України за те, що ви бороните нашу землю, за те, що ви робите все для того, щоб ми жили під мирним небом. Дякую кожному українцю, який робить все, щоб наблизити перемогу. Давайте всі разом донатити. Давайте хто чи може допомагати нашим Збройним силам України, щоб жити під мирним небом. Ну і хочемо сказати вам про наших друзів. Це люди, які дуже вдало і гарно роблять сертифікацію авто, не дивлячись на те, чи то авто є з Європи, чи то авто є з Америки, чи є з Кореї. Сертифікацію робить абсолютно на всі автівки, які заїжджають до нас в Україну. Знаходяться вони в Житомирі. Це Ялинка, а якщо тут брати точну адресу, це село Довжик, Богунська, 1А. Обов'язково подивитись ролик, ми поїхали і зняли, як то відбувається вживу. Ну і хочемо сказати, що якщо YouTube дає можливість, чому б не скористатися? Це спонсорство. Отже, спонсорство зараз буде такий відосик, я думаю, ви мене чуєте і дивитесь відосик, що можна спонсорувати і допомагати нашому каналу розвиватися або за 35 гривень в місяць, або за 750 гривень в місяць, це якщо у вас є бізнес, і суперпакет для бізнесменів, якщо ви хочете, щоб ми знімали ролики і говорили про вас завжди, стоїть 3000 гривень на місяць. Всю інформацію отримали, тому ми будемо раді, якщо ви станете нашими спонсорами. Ну а сьогодні покажемо вам ряд автівок, які знаходяться за моєю спиною. Ми їх називаємо VIP-авто, це luxury авто. І розпочнемо з цього Nissan Patrol 2000 року, 234 тисячі пробігу, це трьохлітровий дизель, механіка, ціна 24 тисячі американських доларів. Це просто мега крутецький монстр, який їде абсолютно будь-де і їде якісно, і ви просто впевнені в цьому авто, як в наших Збройних силах України. Далі переходимо до Volkswagen Touareg 13-го року, 194 тисячі пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, ціна 23 500. Трошечки поменше, сестричка або братик нашого Touareg, це Tiguan. 2017 рік, 86 тисяч пробігу, це двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 15 999.
Тільки що завели цього монстра. Теж, який він має звук. Це Range Rover Land Rover 2006 року, 311 тисяч пробігу. Це 4,4 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, 12 500. Авто офіційно придбано в Україні, має два ключі, має два комплекта гуми. Ну, на цю автівку, розумієте, гума не дешева. Авто повністю обслуговано, підкрас переднього правого крила. Все, що було з цим автомобілем. Ну, дуже крутецький Range Rover. Так, далі переходимо до Toyota Sequoia. 2018 року, 85 тисяч пробігу всього-навсього. Це 5,7 бензин.
Що сказати? Це фантастично.
Ух, кількість місць 6, повний привід, автомат, ціна 55 тисяч американських доларів. Вона настільки висока, що мені навіть тяжко дивитися, що там написано на лобовому склі. Авто Сполучених Штатів Америки має два ключі, один комплект гуми, повне обслуговування, відновлення лакофарбових покриттів зліва. Це чистий кайф написано, рекомендації. Так, підемо ще, у нас тут є декілька автівок з цієї сторони. Хотів сказати, починаємо з Chevrolet Equinox, але він буквально декілька днів назад продався. Тому ось тут на місці у нас Pathfinder, здається. Nissan, так, Nissan Pathfinder, 15 рік, 134 тисячі пробігу, це 3,5 бензин, автомат, 7 місць, передній привід, ціна 13 999. Toyota RAV4, 13 рік, 163 тисячі пробігу. Це 2,5 бензин, встановлено ГБО, автомат, 5 місць, повний привід, ціна 15 900. Авто Сполучених Штатів Америки має два ключі. Кількість комплектів гуми. 1 плюс 1 за доплату нова Michelin. Новий акумулятор на 150 тисячах, повне ТО. Тобто 13 тисяч тому. Крило та дві дверці підкраси. Grand Cherokee від Jeep. 16-й, а, ні, 18-й рік. 18 рік, 81 тисяча пробігу, це 3,6 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, ціна 26 200. Сполучені Штати Америки, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, крило та дверцята підкрас. Переходимо ми до Mitsubishi Outlander, 12 рік, 169 тисяч пробігу, це 2,2 дизель, автомат, 5 місць, повний привід, ціна 13 200. Авто з Німеччини, має один ключ, один комплект гуми, є сервісне обслуговування. Так, ліве заднє крило зробили в Німеччині, якесь підфарбування було. Так, рекомендація. Нові стійки, задні, передні, нові Тормозні диски та колодки передні, нова гума всесезонна. Ну, то гарно. О, привіт, моя манюня! Audi Q7. Це у нас 13 рік, 163 тисячі пробігу, 3-літровий бензин, автомат, ціна 18 700. Давайте подивимося, що написано про це авто. Авто Сполучених Штатів Америки, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, має всього-навсього один підкрас. Повністю обслуговане авто 500 кілометрів тому. Взагалі супер. Ну і будемо закінчувати цей ряд цією червоненькою, гарненькою автівочкою. Це у нас Mitsubishi Outlander 18-го року, 76 тисяч пробігу. 2,4 бензин, автомат, 7 місць, передній привід. Ціна 17 900. Авто з Америки має, ну саме Сполучених Штатів, має один ключ, один комплект гуми, заміна капоту було і єврофари. Перевага — це єврофари, подивіться. Оптика. Чу. Чу. Дуже гарненько. Ну і, друзі, як і обіцяли, покажемо вам обов'язково буси. Зараз ми до них йдемо. А поки ми йдемо, я думаю, ви зараз подивитесь відео про сертифікацію, яке ми зняли на днях, і побачите, що це наші друзі, які знаходяться в місті Житомир. Це район Богуня, Ялинка. І там, якщо брати точну адресу, це село Довжик, Богунська 1А. Ви побачите той величезний бокс, і, до речі, в майбутньому, а я думаю, що таке буде, закінчиться у нас війна, ми отримаємо перемогу і вернеться технічне обслуговування до нас, кожне авто повинно бути обслуговане, тому там ви теж зможете це робити. Всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас. Чуть не сказав на кармаркеті. Вперше ми знімаємо не на кармаркеті, а знімаємо ось тут, ну, в Житомирі, на Богуні, тому що зустрілися з Андрієм, і ви багато запитуєте, що потрібно робити, коли автомобіль не купуєте у нас на кармаркеті, тобто женете його за кордону. Що для мене нове таке слово сертифікація. Тому сьогодні дізнаємось про це більше. Тому з Андрієм взяли несертифікований автомобіль, до речі, який зовсім скоро буде продаватися на кармаркеті. І їдемо ось саме туди. ТестМетерСтандарт. Техогляд, до речі, про це теж поговоримо. Сертифікація авто. Тому Ялинка, Богуня – це виїзд в сторону Новоград-Волинського. І зараз покажемо, як туди доїхати і які потрібно зробити процедури для того, щоб автомобіль був сертифікований в Україні.
Ось буквально хвилина від основної дороги, і ми вже на місці біля цього боксу. Нагадаю, що сьогодні ми в центрі сертифікації та метрології, і називається він «ТЕСТМЕТР СТАНДАРТ». Ось так виглядає бокс, ось так виглядає наш автомобіль. Тому давайте будемо заїжджати і дивитися, що нам потрібно пройти, щоб отримати сертифікат. Ну що, шановні друзі, хочу познайомити вас з Юрієм. Юрій, привіт.
Доброго дня.
Це інженер, який буде безпосередньо робити все з цим автомобілем, що потрібно для того, щоб отримати сертифікат. Отже, Юрій, які етапи у нас є для того, щоб отримати сертифікат?
Першочергово етапом є ідентифікація автомобіля згідно документації. Наступним етапом це йде випробування автомобіля. Наступним етапом після випробувань йде фотофіксація всіх моментів. І крайній етап – це у нас отримання самого сертифікату.
Тому давайте не будемо затягувати час, одразу перейдемо до першого етапу.
Оформлення.
Це перевірка документів чи ідентифікація документів.
Ідентифікація автомобіля згідно документації.
Я вас вітаю.
Дякую.
Отримуйте ваш сертифікат відповідності щодо індивідуального затвердження колісно-транспортних засобів і вільно рухайтесь і безпечно рухайтесь по теренах нашої неньки України.
Дякую.
Юр, у мене ще запитання. У вас на афіші написано техогляд.
Так.
Чи потрібно його проходити нам, чи ні?
Наразі технічний огляд на легкові автомобілі, які перебувають у власному користуванні, обов'язковий технічний контроль проходити не обов'язково. Обов'язково технічний контроль проводиться на такі види транспортних засобів, як автобуси, маршрутні транспортні засоби, вантажні автомобілі, не в залежності від форм власності їх.
Ну, ми маємо можливість, ви маєте можливість обслуговувати такі автомобілі, автобуси, судячи по боксу, найбільший автобус, напевно, може сюди помістити.
Звичайно, і великий автобус на 50 місць двохповерховий, і маленька маршрутка, і маленький бус, і велика фура з напівпричепом. Все проводимо технічний огляд.
Ми вам дякуємо за професіоналізм. Ну що ж, пройшли ми сертифікацію на нашу автівку, все доцільно, я думаю, ви теж все зрозуміли. Тому, якщо ви приїхали з будь-якого міста, а ваше авто з будь-якого континенту, тобто якщо взяти Китай, Корею, Америку або Європу, можна пройти і отримати сертифікацію. Ну а знаходимося ми на Ялинці, а точна адреса – це село Довжик, вулиця Богунська, 1А. Тому дякуємо нашому тест-метр стандарту за можливість отримати інформацію саме про сертифікацію, про техогляд. Ну а я, як завжди, дякую Збройним силам України, дякую хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю і роблять все для того, щоб ми жили під мирним небом і в мирній країні. Обов'язково перемога за нами. Я, Павло Легенчук, кажу обов'язково до зустрічі. Зустрінемось на кармаркеті в місті Житомир. Ну а ми йдемо до цього мастера. Рено Мастер. Це автомобіль для роботи. З класним номером дуже, 7677. Отже, Рено Мастер, 16 рік, 400 тисяч пробігу, це 2,3 дизель, механіка. 3 місця має, передній привід, 19 500.
О, до речі, авто відчинено. Зараз ми в нього заліземо, побачимо, що там є. Авто з Польщі має два ключі, один комплект гуми, повне обслуговування, не фарбовано, мотор новий, демпфер новий, гума нова, два спальника, вебаста і пілот крісло. Що таке пілот крісло? Я вже їздив на такому автомобілі і зараз я це покажу. Які би ямки не були, що б не робилось, ви подивіться, що таке пілот крісла. Ви просто пливете. Вам все одно, ви... Ох, круто. Має два спальники, тобто один спальник ось тут позаду мене, а один, я так розумію, там зверху, так? Ха. Скільки місця. Ну, на такому автомобілі працювати в кайф. Ми бачимо, що є лебідка. Зараз почитаємо, що там написано, на яке навантаження. Ну, я думаю, в будь-якому разі витримає, щоб витягнути будь-яку автівку. Лебідка Dragon 13 тисяч HD. Я так розумію, 13 тонн, напевно. Можу помилятися, тому не буду говорити, але я думаю, що вона розрахована для того, щоб будь-яку автівку, я думаю, тут 3,5 тонни вона бере, витягнути і завести куди потрібно. Так, про будиночки скажемо вам, чому б і ні. Hobby Elegance, 96 рік, 4 місця, 5790. Коля зараз, можливо, обіжить її навколо. Хоча, напевно, ні. <laughs> Ми бачимо ось таке суперкріплення, яке, до речі, дуже дорого коштує в Європі. Під два велосипеди ви можете з собою на відпочинок брати, кріпити і їхати. Ну і ще один Lunar Clubman 2000 року, будиночок трьохмісний, ціна 6990. Покажемо цього дафа, величезного красення, як з фільму або з мультфільмів. Євро 6, ми бачимо, написано. 2015 року авто, 771 тисячу набігало, 10,8 дизель, автомат, 2 місця, задній привід, ціна 34 700. І переходимо ми до бусів. Їх, до речі, не дуже багато. Коля, побігли. Ну, а я нагадаю вам про спонсорство. Якщо YouTube дає таку можливість підтримати український контент і українські канали, чому б і ні? Тому ви можете нам допомогти розвивати канал, щоб більш цікаві ролики дивитися. Ми зробимо все для того. Спонсорство, починаючи від 35 гривень на місяць, де у вас є можливості додаткові. Є 750 гривень на місяць, у кого є бізнес, ми обов'язково про нього будемо говорити. І 3000 гривень на місяць спонсорство. Це ми даємо можливість кожного ролика про вас згадувати і дуже багато переваг. Все обов'язково почитайте, натиснувши на кнопку спонсорство. А зараз ми переходимо до цих п'яти красунчиків. Це у нас Знов Renault Master, тільки вже вантажівка. 15 рік, 380 тисяч пробігу, 2,3 дизель, механіка, 3 місця, передній привід, ціна 11 100. Додаткової інформації про цю автівку не маємо. Якщо вас будь-яке авто зацікавило, обов'язково телефонуйте, і наші менеджери про них вам розповідають все більш детально. А якщо хочете, то приходьте на кармаркет місто Житомир і обов'язково маєте можливість заглянути, подивитися і навіть зробити тест-драйв. Peugeot Boxer, вантажівка, 16 рік, 369 тисяч пробігу, 2,2 дизель, механіка, 3 місця, передній привід, 12 700. Величезний цей боксер. Колі оббігає на 15 метрів, щоб потрапило в кадр все авто. Так, далі Renault Trafic, пасажир, 2009 рік, 285 тисяч на одометрі, 2-літровий дизель, механіка, 7 місць, передній привід, 10 500. Авто з Іспанії, має два ключі, має два комплекта гуми, ТО 6 тисяч тому. Нижній рядок, на жаль, не можу прочитати, бо не видно, там запав листочок. Легендарний Volkswagen Caravella 2001 року, 235 тисяч пробігу, 2,5 дизель, автомат, 7 місць, передній привід, ціна 9500. Авто з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми, немає сервісної книжки. Освіжався, що написано про авто. Ми бачимо якісний, світлий, в дуже класному стані салон. На жаль, не можемо ми відкрити зараз цю автівку, але ж це Каравела. Ви розумієте, що там все настільки ідеально. Ми бачимо там супер-мега зручні крісла. Це все робиться для того, щоб комфортно подорожувати не тільки по Україні, а по всьому світі. Ну і давайте поговоримо про цей Мерс. Mercedes Sprinter 316, авто 15 року, 311 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, ціна 21 тисяча американських доларів. Це рефрижератор, тобто холодильник. Має три ключі, один комплект гуми і щось лакофарбове покриття перевірити. Бачимо, що Carrier, це у нас холодильними установками займається це авто. Ну і Мазераті тут у нас є.
Хотілося б про нього поговорити, а ще поїздити. Ну, я думаю, якщо ця автівка стане у нас на майданчик, то обов'язково про Мазераті щось скажемо. Ну, а на цьому будемо закінчувати наш огляд. Всім дякую, хто ставить палець догори. І нагадаю, що 10 літрів пального ніхто не відміняв. Обов'язково, якщо ви хочете то зробити і виграти ці 10 літрів, вам потрібно під цим відео, в першу чергу, підписатися на наш канал. Можливо, стати спонсором. Якщо ви бажаєте, 35 гривень в місяць, то взагалі мінімальна сума, яка може бути, це чашка кави. Потім ви обов'язково повинні поставити палець догори. Ось там ось такий. Можете вниз поставити, якщо вам відео не сподобалось. Ми сильно не паримося з того приводу. Ну і найголовніша умова – це написати коментар, в якому ви щось напишете, не буду говорити що. І по цим коментарям саме ми в п'ятницю визначимо чергового переможця, який отримає 10 літрів пального. До речі, в цю п'ятницю ми знімали прямий ефір і виграв у нас Саша Давиденко, якщо не помиляюсь. Людина виграла 10 літрів пального, ми йому відписали, але, на жаль, поки що за 2 дні він не вийшов, чи вона, я не знаю, чи це хлопець, чи дівчина, не вийшла з нами на контакт, тому якщо ви прочитали наше вітання, обов'язково перетелефонуйте нам і скажіть, як з вами зв'язатися для того, щоб ви отримали 10 літрів пального. Ну, а я нагадаю, наступної п'ятниці буде прямий ефір, де ми розіграємо чергових для кармаркета 10 літрів пального, і хтось з вас стане переможцем. Ну, а зараз, як завжди, я хочу ще раз подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони боронять нашу неньку, нашу рідну Україну. І ми, українці, величний народ, давайте робити все, щоб наблизити перемогу. Я, Павло Легенчук, кажу вам до зустрічі. Зустрінемось уже в п'ятницю на прямому ефірі.